Місто Марії до ворожої окупації. У Центрі сучасного мистецтва представили фотовиставку «Мій Маріуполь та світ довкола». Її автор – військовослужбовець Мирослав Кобилянський, уродженець із Коломиї. Упродовж 7 років він служив у Маріуполі. У вільний час боєць займався аерофотозйомкою.
Ця виставка показує особливо місто з висоти. Оця, знаєте, величність кожного українського міста, якого сьогодні немає. Немає Маріуполя, немає Лисичанська, Авдіївки, Рубіжного і інших інших міст, які по факту вони є в наших серцях, але дуже важливо розуміти, якими вони були, і цінувати те, що сьогодні ми маємо.
Ця подія пов'язана ще з тим, що він зазнимкував історично місто Маріуполь таким, як він був до війни. Це мальовниче місто, в яке він закохався. У 2015 році він фотографував, і ці світлини були зроблені до 2022 року. А зараз, сьогодні на контрасті ми можемо побачити ті світлини, які будуть транслюватися на екрані, і ми побачимо, що варвар-ворог зробив з цим містом.
Зображена також символічна маріупольська архітектура, яку після повномасштабного російського вторгнення уже зруйнованою побачив увесь світ.
Я хотів би, щоб на тому контрасті, звичайно, ви побачили, яке це було красиве місто, що в нас було дуже гарна природа, море, було куди сходити. Ось можна було на парусниках вийти у відкрите море, наприклад. Коли ми розповідаємо маріупольці, що в нашому місті загинуло понад 100 тисяч людей за майже за 3 місяці, нас мало хто розуміє. Тому що це дуже важко уявити. Ну, якщо так, чисто для уяви, ви можете вийти на площу, побачити дуже багато людей, порахувати. Один, другий, третій, четвертий, п'ятий упав. І кожен п'ятий отак от упав. І оце тоді ви зрозумієте, що таке втратити 1/5 міста.
Маріупольські світлини автор видав окремим фотоальманахом. Тут ціла серія ілюстрацій на тему «Мій Маріуполь та світ довкола». Далі виставка помандрує іншими регіонами України. Уляна Николюк, Любомир Микитюк. Новини на «Вежі».